Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1 у студії Максим Мельник. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. З надією на власне житло мешканці гуртожитку на Джамбула знов страйкують. Свята без світла. Закарпаття Обленерго попереджає про ремонтні відключення. Відділення дитячої хірургії без прихистку. Шляхи вирішення проблеми шукали медики. Без епідемії, але із ризиком. Як вберегтися від грипу, дізнавалися наші журналісти. Свято в умовах війни. Актори лялькового театру виступили спеціально для дітей військових. Боротьба за житло триває. Мешканці будинку на вулиці Джамбула, 50 знову вийшли на протест. Вимагають виконати рішення сесії міськради, яке зобов'язує передати гуртожиток у комунальну власність. Проте представники акціонерного товариства «Патент», у власності котрого перебуває будівля, рішення сесії дотепер не виконали. Натомість подали апеляцію, назвавши рішення міськради незаконним. Мешканці непохитні. Влада зобов'язала, а тому власник повинен передати будинок у державну власність. Це дозволить приватизувати квадратні метри в гуртожитку. У підсумку акціонери товариства «Патент», зустрічі з якими і вимагали протестувальники, так і не з'явилися. Мітингарі відправилися до іншого підприємства, де працює акціонер «Патенту». Однак і там діалогу не склалося.
З ним зараз немає зв'язку. Він виїхав у відрядження.
Він у відпустці, я вам можу показати розпорядження. Я вам пропоную дати своїх представників, ми зайдемо і з вами переговоримо.
Джамбула 50 ми жителі, які хочуть нас викинути, забрати.
124 сім'ї, 126.
30 років там живемо.
Будинок цей не строїли. Незаконно приватизували «Патент» вмісті з жилим будинком, гуртожитком.
На сесії міської ради 11 квітня будинок по вулиці Джамбула був переданий в оперативне управління будинковому комітету «Мрія Уч», який створили, мешканці створили цей завдяки міській раді. Значить, але це рішення сесії міської ради «Патент» оскаржує в господарському суді. І рішення, і акт прийому передачі. На сьогоднішній день ці рішення зупинені. Вони скасували рішення суду господарського за 2006 рік, на підставі якого було видано свідоцтво на право власності.
Віялових відключень електроенергії не буде, хоча б до того часу, поки закарпатці виконуватимуть ліміти використання електроенергії. Про це повідомило керівництво Закарпаття Обленерго. Наразі панікувати не варто, кажуть на підприємстві. Відключати електроенергію громадянам не будуть. Але у випадку, якщо таке рішення приймуть, то спочатку відключатимуть великі підприємства, а вже потім помешкання. Також в обленерго підтвердили правдивість інформації, котра днями з'явилася в інтернеті про вимкнення світла в окремих населених пунктах Закарпаття з 9 ранку по 17:00. Проте енергетики кажуть, що це не віялові відключення, а заплановані ремонтні роботи.
Ці відключення у нас, ми зобов'язані їх висвітлювати згідно правил користування електричною енергією, і вони у нас були завжди. В цьому немає нічого особливого. Даємо можливі відключення протягом з 9 години до 17, але по факту відключення там мінімальне, займають мінімальний час, і то в деяких населених пунктах, де відбувається саме робота. Наша область єдина, мабуть, в Україні поки що, де не відбуваються віялові відключення, слава Богу. Це пов'язано з тим, що в область не перебирає заявлені ліміти до споживання. От на сьогоднішній день у нас економія, це завдячуючи і погодним умовам, і тому, що деякі великі промислові підприємства самостійно обмежили своє споживання.
Лікарі та пацієнти дитячого хірургічного відділення в Ужгороді ще 4 місяці тому мали отримати власне приміщення. Натомість діти й досі вимушені ділити лікарняні ліжка з дорослими пацієнтами. Як буде вирішена ця проблема та чи буде вирішена взагалі? Далі у сюжеті.
Відділення дитячої хірургії створили ще у 1997 році на базі Ужгородської міської лікарні. Там лікувались діти Ужгорода, Ужгородського району та ще двох районів – Перечинського та Березнянського. Раніше відділення працювало на базі старого пологового будинку. Подальша доля дитячої хірургії складалась не дуже вдало. Відділення перенесли у дорослу хірургію, проте належних умов для лікування так і не надали.
В даний момент відділення має 15 ліжок, воно об'єднано з лор-відділенням, в якому також 15 ліжок, з яких 5 дитячих. Тобто це 20 дитячих ліжок в центральній міській лікарні. Відділення переносилося в центральну міську лікарню в дорослу хірургічне відділення, в дві палати, які ми маємо в 10 ліжок, не маючи нормальної перев'язочної, маніпуляційної, УЗІ кабінету, це все об'єднано в одному. Да, в нас є операційна.
Незважаючи на скрутне становище, відсутність власного приміщення та мінімальне фінансування, дитяча хірургія і досі продовжує допомагати дітям.
Незважаючи на те, що ми знаходимося зараз в такому, от, скажімо так, ну, вокзальному стані, значить, нікому ще не було відказано в допомозі, і навіть в зв'язку із незручностями. Я думаю, що всім присутнім і всім, хто Має дітей, а їх мають практично всі. Значить, хочеться, щоб їхні діти оказалися в нормальних умовах, в уютних палатах, і щоб їм була надана адекватна допомога і адекватне знеболення. Іменно те знеболення може бути надано у нас у відділенні.
Основна кількість дітей у відділенні – це малюки віком від 1 до 5 років. Усі вони потребують нагляду батьків, і розмістити їх на 10 ліжках просто неможливо. Медики кажуть, переселяючись у дорослу хірургію, були готові потерпіти тимчасові незручності, але, як показав час, проблема й досі лишається невирішеною.
Переносилося тимчасово з такою умовою, що після звільнення території торакальної хірургії, яка перейшла в обласну лікарню в вересні цього року в новий хірургічний корпус, ці території будуть віддані нам. Але 5 або 6, я точно не пам'ятаю, вересня торакальна хірургія перейшла в обласну лікарню, а ми як знаходилися в дорослій хірургії в двох палатах, так і знаходимося.
Лікарі наголошують, відділення мали перенести у приміщення, де була торакальна хірургія. Останню ж перенесли в обласну лікарню ще в вересні цього року. Але зміни так і не відбулися. На офіційні запити представників дитячої хірургії, не дивлячись на всі обіцянки та затверджені документи, ніхто не звертає увагу. Відтак, відділення продовжує потерпати від незручностей.
Об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків, так звані ОСББ. Саме на них 5 років тому Верховна Рада України покладала чимало сподівань у вирішенні комунальних проблем міст. Їх почали створювати по території всієї держави. Фахівці досліджували, вивчали і виносили вердикт. За ОСББ майбутнє. Та чи вдалося цим об'єднанням прижитися в Україні та чи виконують вони свої функції в Ужгороді? Обговорили ці питання під час громадських слухань. Була там і Юлія Маркулич.
У 2009 році Верховна Рада України прийняла закон про реформування і розвиток житлово-комунального господарства. Його мали втілити до 2014 року. Він передбачав створення конкурентного середовища на ринку послуг ЖКГ. Головним інструментом для втілення програми повинні були стати ОСББ.
Створення певних організаційно-правової форми, а саме це і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і далі вже відповідно автоматично появиться ринок, конкурентний ринок обслуговування багатоквартирних будинків, конкурентний ринок підприємців, які будуть надавати дані послуги, і таким чином вдасться досягти зменшення вартості тих послуг, покращення їх якості.
Експерти бачать різні сценарії подальшого розвитку ситуації з житлово-комунальними господарствами. Та варіант саморегулювання мешканцями стану надання комунальних послуг та створення ОСББ є найдієвішим. І, як свідчить статистика, підтримується багатьма мешканцями багатоквартирних будинків.
107 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, діють 53 житлово-будівельні кооперативи, з яких 45 було створено в радянський період і 20 Будинкових комітетів. Це вони створені як органи самоорганізації населення. Тобто станом на сьогодні ми маємо, що загалом у 183 житлових будинках мешканці здійснюють самозабезпечення себе.
Фахівці запевняють, реформування житлово-комунальних господарств не означає ліквідацію жрерів.
Є відповідає на питання, є ще питання в мене? ЖЕК реорганізовується шляхом приєднання, там, приватизації із правонаступництвом. Тобто всі борги і зобов'язання ЖРЕРу залишаються за його правонаступником. Тобто, щоб людей не виникало питання, що ми платили, платили, прийшла нова організація, де гроші ділися, пропали. Або інша ситуація, що не платив, не платив, прийшла друга організація і все списалося. Не буде такого. Значить, права і обов'язки будуть правонаступником.
Протягом 5 років в житлово-комунальній сфері відбулось чимало змін. В багатьох випадках мешканці перейшли до самостійного регулювання якості надання комунальних послуг. Та навіть з створенням ОСББ можна вирішити далеко не всі проблеми. Тому, попри те, що фахівці відзначають позитивні зміни, комунальних проблем в ужгородців залишається чимало.
Як не захворіти на грип? Попри відсутність сезонної епідемії, ймовірність підчепити вірус грипу досить висока. Усе через погодні умови, які нині панують на Закарпатті. Адже плюсова температура та вологе повітря сприяють розповсюдженню хвороби. Відтак саме час подумати і про профілактику, яка обійдеться значно дешевше, ніж саме лікування. Деталі у нашому сюжеті.
Тривалі дощі та сирість наче розворушили вірус грипу в області. Тільки минулого тижня до лікарень з цією хворобою звернулося 3600 осіб. Найвищий відсоток недужих на Закарпатті серед мешканців Ужгорода. Втім, лікарі запевняють, що така кількість носіїв грипу не показник епідемії.
Слава Богу, зараз говорити про епідемію грипу немає підстав. В цьому році ми ще жодного разу на жодній території області не перевищили так званий епідемічний поріг. Тобто ситуації як такої гострої станом на сьогодні в області не існує. Якби вона виникла, служба би вже вводила обмежувальні заходи, ми би виходили на рівень влади і вводили карантини.
Проте відносно невисокий рівень захворювань в області ще не свідчить про наявність міцного імунітету у громадян. Відтак, особливу увагу варто приділити профілактичним процедурам, які здатні не тільки попередити та позбутися хвороби, а й дозволять значно зекономити кошти на лікування. Один з найефективніших способів профілактики – вакцинація проти грипу. Щоправда, через економічну ситуацію в країні ціни на вакцини цьогоріч збільшилися втричі.
Вакцинація проти грипу – це приватна справа кожної людини. Порівняно ціна їхня достатньо зросла порівняно з минулими роками, але зросла і вартість лікування хвороби. Не дай Боже хворіти, краще профілактуватися, не переохолоджуватися, вживати багато вітамінів, овочів, фруктів і Уникати скупчень людей таких, наскільки це можливо.
Коливання гривні на валютному ринку негативно позначилося і на вартості лікарських засобів проти грипу.
Ціни в аптеці залежать від ситуації в країні, зокрема від валюти. Націнку ми в свою чергу ми не змінюємо. Є певний процент націнки, яку ми ставимо. В залежності від того, яка ситуація до валюти, такі ціни спостерігаються на дистриб'юторах, відповідно, такі ціни і в аптеках. Люди відмовляються від дороговартісних препаратів, переходять на ліки українського виробництва, більш дешевшого виробництва.
Варто зазначити, що з настанням зимових канікул лікарі очікують значного спаду поширення вірусу, адже найбільший відсоток серед громадян, які хворіють грипом, це діти шкільного віку. Таким чином, тривала перерва у навчальному процесі стане стримуючим фактором для недуги.
Поки закарпатські військові боронять державні кордони на сході України, рідні люди чекають їх більше, ніж свят. Особливо діти, для яких Новий рік та Різдво – це завжди радісний час, проведений у родинному колі. Аби подарувати частинку святкового настрою дітям наших військових, за ініціативи голови краю в обласному театрі ляльок відбулося передноворічне дійство.
Панові Михайлу пощастило, новорічно-різдвяні свята він зустріне з родиною. Щоправда, опісля знову вирушить на схід. Військовий згадує, тримаючи оборону на Луганському летовищі довгих 4 місяці. Все, що додавало сили боротися, це сім'я, дружина та двоє дітей.
Звісно, що скучав за жінкою, за дітьми. Одному 7, а одному рік і місяць. Чекали вони мене, знали, що я поїхав кудись, але точно не знали, що куди я поїхав. Ну, один маленький, один старший, та старшому пояснив, що я поїхав, ну, там на війну воювати, туди-сюди. Ну, не сказав. Ну, він ще так слабо розуміє, що там таке відбувається.
На жаль, чимало закарпатців через несення військової служби не зможуть зустріти свята вдома. Та поки вони захищають державні кордони, наше завдання – захистити їхні родини, хоча б від браку уваги та турботи.
Звичайно, дуже, дуже громадськість підтримує нас, нам дуже приємно, нам це більше додає духу, сили і постійно організовують якісь концерти, допомога йде, і подаруночки теж зараз, і на День Святого Миколая давали, і зараз теж виставу для дітей зробили. Дуже-дуже вдячні всім, хто організував такий захід. Багато хто не прийшов, тому що дуже маленькі діти, а решта і хлопці завтра виїжджають наші на схід. І тому, і, може, сьогодні більше надали перевагу посидіти вдома з сім'єю.
На пропозицію розважити та привітати з прийдешніми святами дітей наших бійців театрали погодились радо.
Ми вирішили зробити їм свято, подарувати позитивні емоції. Це вистава, яку Сценарій написали головний режисер Наталія Орешнікова, зав літературною частиною Ніна Малишка. «Подорож у Новий рік». Зібрані тут герої різних казок, які подорожують у Новий рік, залишають в старому все погане, негативне, а в новий беруть тільки позитивні емоції хороших персонажів, хороших героїв.
Виставу відвідало кількадесят глядачів. Загалом же протягом року Закарпатський обласний театр ляльок виступив для більш як 50-тисячної дитячої аудиторії. Зокрема, трупа зіграла понад 700 вистав, із яких півсотні в ці святкові передноворічні дні.
Святкувати і не забувати про тих, хто береже наш спокій. Українці, втомившись від важких буднів, насичених сумними звістками, дещо засумували за масовими гуляннями просто неба. Позитивних емоцій наразі бракує, принаймні дорослим. Новорічну ялинку тому офіційно запалили у Тячеві. Разом з тим організували масовий розпродаж хендмейду. Вилучені кошти вже традиційно на допомогу військовим. Євгенія Фанта з подробицями.
Як і годиться на Святого Миколая, чемні і розумні отримують подарунки. Цьогоріч у Тячеві чудотворець приймав діток особисто, у власній хатинці. Каже, навіть він помітив зміни у малечі.
Дуже діти в нас поміняли, якщо дивитися. Якщо в минулому році вони просили подарунків, то тепер просять допомогти просто нашим бійцям, солдатам і їхнім сім'ям.
У центрі Тячева встановили 13-метрову красуню ялинку. До слова, дерево ще донедавна росло під вікнами однієї з установ районного центру. Але громада звернулася до влади із проханням зрізати ялинку і використати як головний новорічний атрибут міста. А вже до оздоблення іграшками та прикрасами долучилися всі – від малого до великого. Творчого запалу у місцевих хоч відбавляй. Уже 8 років поспіль у Тячеві проводять конкурс під назвою «Прикрась ялинку свого міста». Роботи приймались заздалегідь, а над визначенням переможців працювала творча комісія.
Є відповідні вимоги до прикрас. Ці прикраси повинні витримувати погодні умови, тобто мають бути виготовлені із матеріалів, які не будуть пошкоджені дощем чи снігом. Це має бути або пластмаса, або такі матеріали, які не розмокають від дощу чи снігу. І мають мати відповідні розміри, сумісні із ялинкою.
Самі тячівці кажуть, що навіть за таким святковим заняттям, як виготовлення новорічної прикраси, приховується більший зміст. Чимало обдарованих дітей, які власноруч зробили іграшку, подарували її місту. А вже громадська організація, зібравши докупи ексклюзивні прикраси, організувала благодійний аукціон «Діти Тячева захисникам України».
Ми взяли на себе відповідальність Реалізувати іграшки новорічні, які виготовлені дітками Тячева. Вони зголосилися теж допомогти в такий спосіб. От, і ми ну, взяли на себе відповідальність їх реалізувати. В середньому одна іграшка від 50 до 350 гривень.
У зону АТО із Тячева поїхали майже три десятки чоловіків, тому тут до благодійної акції долучаються без жодних вагань.
Ми купили ось такий віночок, повісимо на двері в нас у будинку, тому що вся наша сім'я, ми підтримуємо наших військових, які за нас там борються і захищають нашу Україну.
Новорічну ялинку урочисто відкрили, подарунки дітям роздали, настрою присутнім додали піснями та танцями. Цього дня всі відчули себе по-дитячому щасливими, насолодились святковою атмосферою і навіть повірили в диво.
Ми ось з дітьми дивимося концерт діток, привчаємо їх до красоти, до свята, до українського свята, вже не так Дід Мороза, як Миколая Святого. Ну, все наше свято. Саме головне, мені здається, допомогти армії і тим, які зараз не в змозі так легко відпочивати, як ми відпочиваємо.
Попри тягар війни і втомленість від цих подій, новорічно-різдвяні гуляння у Тячеві пройшли традиційно. Перший крок у 2015 рік. Саме на наступний рік в українців чимало сподівань.
На цьому наш випуск новин завершується. Ми вже працюємо, аби завтра розповісти вам про головне, зокрема про такі теми. Бажання, які стали реальністю, про завершення акції «Різдвяний портрет». Закарпаття майбутнього. Експерти розробляють план розвитку краю на наступні 5 років. На цю годину у нас поки все. Дякуємо, що були з нами. Гарного вам вечора.